У 25-му році українська система охорони здоров'я зазнає суттєвих метаморфоз. Зокрема, вже з 1 січня усі послуги в медичних закладах без направлення лікаря надаватимуться на платній основі. Як це працюватиме і чи не суперечитиме конституційному праву на безплатне медичне обслуговування? Докладніше далі. Право на отримання безплатної медичної допомоги у державних та комунальних закладах забезпечене громадянам статтею 49 Конституції України. Проте вже 1 січня набуде чинності постанова Кабміну номер 781, яка коригує норми основного закону. Зокрема, нова норма визначатиме, які саме послуги лікарні можуть робити платними. Так тепер тільки лікар може визначити, що певна послуга є важливою для пацієнта. Наприклад, якщо людина вирішить із власної ініціативи перевірити стан здоров'я, не маючи відповідного направлення від лікаря, вона зможе це зробити лише на платній основі. Втім, постановою передбачені і випадки, коли для надання безкоштовних медичних послуг направлення від лікаря не буде потрібне. Це, наприклад, послуги з договорів із юридичними особами, коли за працівників платить роботодавець. Крім того, всі послуги за програмою державних гарантій медичного обслуговування населення, які входять до пакетів Національної служби здоров'я України, безплатні. А от послуги, які не покриваються пакетами НСЗУ, надаватимуться за додаткову плату. Наприклад, якщо у лікарні з НСЗУ законтрактовано пакет із хірургії на 100 операцій, вони проводитимуться безплатно, а от 101-й пацієнт змушений буде заплатити. Або ж якщо медичний заклад може надати 50 видів послуг, а законтрактовано тільки 40, решта 10 будуть платними, пояснив обоз.UA начальник медичної служби Київської міської клінічної лікарні номер 10 Данило Михайлов. Щодо конституційності цих нововведень, за словами посадовця, де юре все прописано чітко, адже у Конституції йдеться про право на отримання безплатної медичної допомоги, а в новому документі не про допомогу, а про послуги. Втім, у постанові все ж є низка сумнівних положень. Так, додатковою послугою, за яку тепер може стягуватися плата, є самостійний вибір лікаря під час надання спеціалізованої медичної допомоги. При цьому чинний закон «Основи законодавства України про охорону здоров'я», який має вищу силу, ніж постанови Кабміну, залишає за пацієнтом право на вільний вибір лікаря. Крім того, новий документ визначає, що розрахунок за платні послуги може здійснюватися лише у безготівковій формі, що обмежує можливість громадян, які не користуються картками, оплатити послуги готівкою в касі закладу. Для цього їм необхідно буде йти до банку із квитанцією на кожну послугу. Щодо розміру оплати медичних послуг, то відповідно до законодавства вона встановлюватиметься закладами охорони здоров'я самостійно. Ціни залежатимуть від регіону, лікарні і навіть від часу консультації чи процедури. За словами медиків, аби зорієнтуватися, у скільки вам обійдеться та чи інша послуга, достатньо буде поглянути на її вартість у прейскурантах приватних клінік. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.